Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо. Мене звати Svitlana і я сьогодні з вами за кадром. Рада вам повідомити про вихід опису на ось таку жилетку. Це дитячий жилет Вафлі. Опис доступний для розмірів дев'ять-десять років, сім-вісім років та п'ять-шість років. Як бачите, я всі розміри вив'язувала, також набирала тестову групу, де дівчата тестували описи. Описи вже потестовані, протестували пройму, горловину, плечі. Єдине, що не всі ще дов'язали до кінця. Але основне – це ось правильність цих розрахунків, а довжину донизу можна коригувати. Тому я прийняла рішення і опис вже опублікувала. Опублікований опис на сайті Ravelry. Я буду тут вам залишати назву сайту, а також в описі дам посилання прямо на цей опис. Щодо опису, то він платний. Але для вас, для україночок, для підписників мого каналу, опис буде безкоштовним, вам лише треба ввести промокод. Промокод я вам залишу ось тут. У кого не виходить безкоштовно завантажити цей опис, ви можете завжди звернутися до мене, залишити мені або коментар тут, або написати в телеграм. Свій телеграм я залишу вам в, також в описі. Тепер коротенько розкажу про структуру в'язання, про структуру виробу. Як я в'язала, як описаний опис, як ви будете в'язати по моєму опису. Я буду показувати на ось цьому розмірі, це розмір сім-вісім років, так, сім-вісім років, його я в'язала останнім, і тут вже я врахувала прям все-все-все. Перші два у мене були пробні. <clears throat> Отже, починається в'язання від плечей. Ось набірний край, ось ви його бачите, в'яжеться вниз, доходячи до пройми, далі набираються петлі, добираються, ось тут додаються петлі до пройми, і нитка обривається. Далі ми переходимо наперед. Спочатку в'яжемо одне плече, підбираючи петлі ось тут від е, наборного краю спини, робимо прибавки на горловину, одночасно робимо прибавки на пройму і знову ж таки обриваємо нитку. Потім переходимо до наступного плеча і робимо все симетрично в зеркальному відображенні. Потім поєднуємо все в коло і в'яжемо на потрібну нам довжину. І після цього робимо обробку по проймі і обробку по горловині. В описі є коротенькі відео з ключовими моментами. Є як в'язати такий візерунок, є як в'язати ось цю центральну петлю, якою ми скорочуємо. Є як вив'язувати прибавки по проймі і також прибавки по горловині. І ще не пам'ятаю, можливо, ще якісь відео є. Ось так. Кого цікавить цей опис, багато, багато дівчаток вже його і завантажили, і я скидала файлики. Переходьте, будь ласка, за посиланням на сайт Ravelry і користуйтесь описом. Буду вдячна вам, по-перше, за коментар і за лайк. Якщо ви в'яжете вироби по моїм е, описам, по моїм майстер-класам, яких є вже багатенько на моєму каналі, будь ласка, пишіть мені про це. В телеграм скидайте мені або в інстаграм скидайте мені е, свої готові роботи. Я буду додавати фотографії у свої відео. Гарного всім дня і дякую, що були зі мною. Чи можна зв'язати по моєму опису дитячого жилета вафля дорослий виріб на розмір S? Показую на собі. У мене розмір десь ес ем, ближче до М. На мені дитячий джемпер розмір вісім дев'ять, ось в акурат по фігурі. Да, довжини тут не вистачає, я б зробила там ще сантиметрів п'ять-шість, але можна відкоригувати. По глибині вирізу тут, в принципі, достатньо, пройма тут, бачите, нормальна, і враховуючи те, що ще розмір S буде меншенький, тобто можна використовувати за базу ось цей розрахунок і в'язати і на дорослого жилет на розмір S.